двадцять другого серпня о восьмій сорок горіла господарча споруда в селищі Градизьк Кременчуцького району.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о дев'ятій нуль вісім було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено господарчу споруду площею три метри квадратних. Врятовано поруч розташовану господарчу будівлю від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Цього ж дня о дев'ятнадцятій годині до служби порятунку надійшло сповіщення про те, що чоловік зачинився у підвалі по вулиці Халаменюка та не виходить на зв'язок. Прибувши на місце виклику, ДСНСники за допомогою спеціального обладнання відчинили двері та надали доступ до підвального приміщення поліцейським і медикам. О третій двадцять ночі горіло сміття по вулиці Вадима Пугачова в Кременчуці. На щастя, впродовж години вогнеборці приборкали вогонь.
Вогнеборці встановили, що горить сміття на площі чотири метри квадратних, та відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о четвертій тридцять один було ліквідовано. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
І вже традиційно чи не щодня горить суха рослинність. Цього разу в місті Глобине. Рятувальникам вдалося загасити вогонь. На щастя, ніхто не постраждав. Фахівці наголошують, спалювання сухостою, сухої трави та чагарників під час воєнного стану може розцінюватися як диверсія і карається законом.
У період воєнного стану в державі посилена відповідальність за самовільне спалювання і випалювання сухої рослинності або її залишків. Кожен акт підпалу – це злочин проти природи, за який передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. За самовільне спалювання, випалювання сухої рослинності або її залишків громадянина буде притягнуто за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення та передбачено штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. За порушення пожежної безпеки в лісі відповідно до статті сімдесят сім КУпАП передбачено штраф на громадян від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Якщо ви помітили загоряння у лісі на відкритій території, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Будьте свідомими і бережіть себе. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.